Андрій Ярмоленко зробив дуже щиру та відверту заяву після матчу з Шахтарем, а Денис Попов однією фразою поставив гірників на місце. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми поговоримо про післясмак матчу із Шахтарем переможного кубкового поєдинку. Послухаємо, що говорили головні дійові особи цього матчу, а також, звичайно, головного тренера. Ну і окремо про Андрія Ярмоленка. Зараз ми розпочинаємо, а ви ж, поки лунатиме заставка, підтримайте, будь ласка, цей проект своєю підпискою, а відео вподобайкою. Дякую, поїхали! Ну і, власне, давайте підемо, так би мовити, по футболістам, послухаємо і Нещерета, і Вівчаренко, і Дениса Попова. Голкіпер «Динамо» натякнув, що перемога у середу – це була свого роду компенсація за програний фінал минулого року.
Знаєте, трошки якось гірко було програвати в тому матчі, якому ми не мали відпускати в фіналі Кубка, і хотілося, так сказати, помститись за те, що трапилось. І я вважаю, що вболівальникам результат 100% сподобався.
Окрім того, оцінив Руслан і нинішній формат Кубка України.
Якщо чесно, прикольний формат, мені подобається, тому що, як ми бачимо, ми команда з прем'єр-ліги можемо поїхати умовно в якесь село, і там буде велике свято, да? Але бачите, як жереб нас звів Шахтарем. Я не очікував, але бачите, все можливо в цьому кубку.
Костянтин Вівчаренко у свою чергу зауважив, що великий внесок у перемогу над гірниками зробив Андрій Ярмоленко, який у перерві виступив перед командою із палкою промовою. Емоції у нас позитивні, тому що давно не вигравали у Шахтаря, каже він. І зараз така перемога у другому таймі, ми повністю їх переграли. У першій половині гри, можливо, було присутнє хвилювання, а коли пропустили, то вже нема чого було сидіти в обороні і потрібно було відігруватися. Андрій Ярмоленко виступив із промовою у перерві, але це залишиться в роздягальні. Втім, звичайно, коли один із лідерів команди виступає із такою промовою, такою бадьорою, то це команду надихає. Але найбільш гарячий коментар після гри дав, напевно, Денис Попов, який назвав нинішній Шахтар пародією на ту команду, що грала декілька сезонів тому.
Ну, це такий матч, ви знаєте, у нас дуже принциповий, і тому, ну, для мене я ще пограв в ті роки, коли були футболісти там посерйозніше, як Марлос, Тайсон, там, Мораєс. Зараз так, можна сказати, пародія. Ну, і тому я бачу, я вчився на цих матчах і розумів, що це за матч. Тому так воно, напевно, залишилося.
Ну і окремо поговоримо про Андрія Ярмоленка, який своєю заявою після поєдинку дуже чітко і конкретно показав власне своє ставлення до столичної команди. У першому таймі нам було дуже важко, Шахтар володів м'ячем і мав повну перевагу. Нам потрібно було терпіти. Ми розуміли, що вони не зможуть у такому темпі діяти протягом всього матчу, і в нас буде свій момент. У другому таймі я показав тренерському штабу, що ще 5 хвилин і змінюйте мене, тому що розумів, це вже все, я наївся. Грати через 2 дні на третій мені було неймовірно важко. Я чесно підняв руку і сказав, що 5 хвилин ще зможу віддати. Я розумів, що на заміні сидять свіжі хлопці, голодні, які вийдуть та зіграють не гірше за мене. Я не хочу заважати команді, я їй не ворог. Думаю, за цю позицію та свідомість Андрія Ярмоленка йому точно можна просто зараз поставити вподобайку. Поринь у світ футболу разом з Favbet. У свою чергу, головного тренера Олександра Шовковського після поєдинку вже питали про майбутній матч у чемпіонаті України в контексті того, хто матиме перш за все психологічну перевагу – «Динамо» або «Шахтар». Відповідь наставника була, як він любить, розлогою та, напевно, якоюсь такою філософською. Загалом пропонуємо послухати.
Ми не маємо відрізняти перемоги від поразок. Це слова Валерія Васильовича Лобановського, і я повністю з ним погоджуюся. Ми маємо дивитися на гру, на те, що привело, що дало нам додаткові можливості, що ми зробили для того, щоб, якщо ми говоримо про сьогоднішню гру, то перемогти. І маємо відслідковувати саме наші дії для того, щоб перемагати, для того, щоб перемагати в кожній грі. Це не буде просто, не завжди можна це зробити. Але ми маємо послідовно рухатись в цьому напрямку. І як емоційно не підносити себе десь за якийсь обрій, так емоційно не падати, коли це не вдається. Ми маємо готуватися з розумом, маємо готуватися, контролюючи свої емоції і повністю віддаватися як в тренувальному процесі, так і на футбольному полі. Наступна гра для нас буде саме важлива, так само, як вона була сьогодні.
Ну і ми ж нагадаємо, що поєдинок 11-го туру УПЛ відбудеться 2 листопада, це неділя, а початок о 18:00. Як думаєте, чи спроможне «Динамо» на другу поспіль перемогу? Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок, знову ж таки, попросимо про вподобайку до цього відео та підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.